На Черкащині Служба безпеки спільно з Національною поліцією заблокували нову схему для ухилянтів, організатор якої пропонував їм стати психічно хворими. У результаті комплексних заходів затримано лікаря-психіатра однієї з лікарень регіону, який є членом В Л К.
За матеріалами слідства, в обмін на хабарі він пропонував ухилянтам поставити їх на психіатричний облік. В подальшому лікар видавав фіктивні медичні довідки про наявні важкі психоневрологічні діагнози у призовників. На підставі цих документів представники медико-соціальних експертних комісій готували висновки про непридатність чи обмежену придатність хворих до військової служби у небойових частинах.
Правоохоронці затримали організатора на гарячому у службовому кабінеті медзакладу під час одержання частини обумовленої суми хабаря. За оперативними даними, схема діяла на систематичній основі і завдяки цьому низці ухилянтів вже вдалося уникнути мобілізації.
За матеріалами Служби безпеки наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят вісім – це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Зловмиснику загрожує покарання до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.